Нарешті я вирішив зняти відео про термоса. Я думаю, що це по-справжньому осіння тема для розмови. Зимова, весіння або навіть взагалі упродовж всього року можна користуватись термосами. Все залежить від того, які у вас потреби. Конкретно сьогодні буду розповідати про термоса фірми Terra Incognita, моделі Fest на 750 мл і на літр. Вони йдуть в досить цікавих кольорах. Я думаю, що вам сподобається. Посилання на ці термоса, а також на термоса від різних брендів, від різних виробників я залишу в описі під відео. За моїм промокодом MYCAMPING буде діяти знижка 10%. Можливо, хтось з вас захоче оновити свій старенький термос, придбати термос собі новий або комусь на подарунок. Або взагалі, можливо, у вас є великий термос, ви хотіли б собі маленький, або навпаки. В будь-якому разі у вас буде така можливість. Всім дякую, що натиснули на це відео. Залишайте, будь ласка, коментарі. В коментарях обов'язково напишіть, чи користуєтесь ви термосами, чи користуєтесь весь рік, чи тільки коли прохолодно. Мені, як завжди, буде дуже цікаво вам відповісти. Не забувайте написати, якими термосами ви користуєтесь, чи користувались термосами від фірми Terra Incognita, який об'єм термоса у вас і які плюси і мінуси ви виявили в своїх термосах. Обов'язково в коментарях це залишайте. Буде цікаво не тільки мені, а мені буде більше всіх цікаво, тому що мені дуже подобається отримувати від людей, від туристів зворотній зв'язок. Дякую вам всім за це. А також дякую всім, хто підтримує мій канал, ставить вподобайки, пише коментарі, підписується, залишає донати, оформлює постійне спонсорство мого каналу і так далі. Величезне дякую за підтримку українського туристичного контенту. Всім дякую, давайте переходити до основної теми цього відео. Зараз все вам буду показувати. Намагаюсь максимально передати вам осінню атмосферу, таку затишну, приємну, теплу, жовтеньке листя. Я думаю, мені це все ж таки вдалося. Зліва направо термоса моделі Fest. Цей на літр, ось цей на літр і ці три на 750 мл. Тут ви бачите у двох кольорах: помаранчевий і блакитний. Моделька же на 750 літрів в трьох кольорах: помаранчевий, блакитний і сріблястий. В літровій моделі також є ось цей сріблястий колір, просто в наявності його не було. Лише подивіться, як вони чудово виглядають. Давайте відразу я вам скажу ціни. Літрові моделі 960 гривень, мінус 10% за моїм промокодом. Моделі на 750 мл будуть вартувати дешевше, 890 гривень, мінус 10% за моїм промокодом. Зараз ми будемо їх відкривати, дивитись на них ближче і, в принципі, все як завжди. Поговоримо, звісно, про особливості. Але все ж таки перед цим я б хотів взяти Модель на літр, модель на 750 мл. І зараз будемо їх намагатись з вами подивитись, будемо намагатись їх трішечки, можливо, порівняти по технічним характеристикам. І все, в принципі, все як завжди. 1000 мл до 24 годин тримає свою температуру. Дивимося, що пише нам виробник. Корпус і колба термоса виготовлені з міцної харчової нержавіючої сталі 18,8. Термос довгий час зберігає напій гарячим холодним завдяки вакуумній ізоляції між стінками корпусу і колбою. Для більшої зручності має дві чашки, проста і надійна пробка на різьбі. Об'єм 1000 мл, вага 590 грамів, розмір 330 на 87 мм в діаметрі, харчова нержавіюча сталь 18,8, колір помаранчевий, або блакитний, або сріблястий. Теплоізоляційні характеристики. Температура, відповідно, і години. Ми можемо бачити, що от, наприклад, ми заливаємо 100 градусів, так, ну 97 тут написано. Відлік пішов. Через 6 годин температура впаде до 86 градусів, через 12 годин температура рідини в термосі буде 77 градусів, через 24 години, тобто десь на ранок приблизно, так, наступного дня буде 62 градуси. І давайте подивимось тут зноски. Температура води залишається такою, яку людина відчуває як тепла. Це мається на увазі, я так розумію, ось ці 62 градуси. Дослідження проводились за температури навколишнього середовища 15 градусів. Тобто, якщо температура навколишнього середовища 15 градусів, то у вас приблизно будуть такі самі показники, плюс-мінус. А якщо температура навколишнього середовища менше, то, відповідно, вистигати буде швидше, ніж тут вказано. Або якщо температура навколишнього середовища більша, то вистигати буде довше, ніж тут вказано. Якось так. Давайте покрутимо пакування, подивимося, що нам ще тут написали. Корпус і колба виконані з міцної харчової сталі. Це, я так розумію, просто тут скопійовано і тут, і тут одне і те саме. А тепер давайте подивимось цікаві моменти. Рекомендації з використання. Дуже часто не всі виробники таке пишуть, тому давайте звернемо на це увагу. Будь ласка, вимийте термос м'яким миючим засобом і ретельно промийте перед використанням. Щоб видалити стійкі плями всередині, змішайте 2 чайні ложки соди з теплою водою в термосі. Дайте постояти годину, перш ніж ретельно промити. Чому це все цікаво? Тому що це можна взяти і використати до будь-якого термосу, абсолютно до будь-якої ємності. Перед використанням термос рекомендується попередньо нагріти або охолодити. Наповніть термос гарячою або холодною водою і дайте постояти 5 хвилин. Потім спорожніть та наповніть бажаним напоєм. Я так розумію, що це робиться для того, щоб не було ніякого температурного стресу. Тобто, якщо ви хочете гаряче наливати, то попередньо Потрібну ємність прогріти, налити чогось гаряченького, 5 хвилин потримати, потім злити і наливати вже гаряче. Або якщо хочете наливати холодне, то залити холодну водичку, 5 хвилин потримати і після цього наливати вже щось прохолодне. Якщо я помилився, щось сказав не так, ви можете написати свою думку в коментарях, виправити мене або доповнити, будь ласка. Щоб уникнути раптового викиду рідин під тиском, не наповнюйте термос газованими напоями. Не переповнюйте термос, не кладіть термос в посудомийну машину, мікрохвильову піч або морозильну камеру. Не пийте прямо з термоса, перед вживанням вилийте вміст у чашку. Зберігайте у недоступному для дітей місці при наповненні гарячими рідинами. Вміст може бути гарячим, використовуйте його обережно. Ось що нам написав виробник. Зліва літрова, справа 750 мл. Ось і різниця. Літрова 590 грамів важить, 530 грамів важить модель 750 мл. Різні розміри. Модель літрова, відповідно, більше. 330, тут 295. І по діаметру також. Тут 87, а тут 82. Матеріали однакові, колір однаковий. Ось цей графік трішечки різний. У графіка термоса на 750 мл, відповідно, вистигає швидше. Отут вистигає довше у більшій моделі. От можете подивитись. Спочатку в нас було 97 градусів, через 6 годин буде у більшій моделі у літровій 86 градусів, у 750 мл буде 83, тобто на 3 градуси менше. Через 12 годин буде 77, тут 72, через 24 години буде 62 градуси, а тут 57, тобто на 5 градусів в кінці кінців різниця буде у меншій моделі. Ось так. В принципі, це і є вся різниця. Давайте розпакуємо термос разом з вами, щоб показати вам, яке тут пакування і в якому стані він до вас приходить. Тут поліетиленовий такий пакетик. Зараз я приберу пакування, щоб воно мені не заважало. Це помаранчевий колір. Пакетик я знімаю, щоб він мені не заважав. І зараз потихенечку буду вам показувати. Подивіться, який красун в помаранчевому кольорі. Зараз я увімкну вспишку, можливо, з нею буде цікавіше. Величезний логотип Terra Incognita з іншої сторони, там де донышко. Вказана модель Fest 1000 мл Terra Incognita і матеріал 18,8 нержавіюча сталь. Ось так все виконано. Подивіться, який чудовий колір.
Ось така от у нас кришечка. Ось ці елементи в нас з пластику кільця, ось ці, не прорезинені. Відкриваю. В нас тут з вами одна кришечка. Дивіться, яка. Всередині ось це, напевно, пластик чи що. У нас є різьба тут. Також різьба ось тут. Тут металева, тут, відповідно, пластикова. Це в нас одне горнятко, а ось це інше. Одне тут більше горнятко, інше менше. І форма одного горнятка ось така, як, ну, звичайна кришечка, так, кришечка, кружка термоса, до яких ми всі звикли. А тут трішечки інша форма, ось така. Відповідно, це все потрібно просто протерти. Дивіться, яка краса. Як все чудово виглядає насправді. Давайте відкриємо, подивимось, як тут. Вказано, куди крутити, відкривати, open відкрити, close закрити. Дуже зручно буде рукам відкривати, є за що зачепитись. Бачите, тут є такі от елементи чудові. Корок мені дуже подобається. Тут в нас силіконовий ущільнювач ось такий. Відповідно, ось тут в нас різьба. І отут, бачите, от раз, такий в нас пропил, назвемо його так. І ось тут також видно. Ось через ці отвори один і другий. Ми і будемо з вами наливати нашу з вами рідину. Для цього потрібно корок ось цей викручувати не повністю, а трішечки відкрутити. От я думаю, що я вам показав, як всередині тут все виглядає. Сподіваюся, що вам все видно. Різьба, відповідно, тут всередині, так? Тут металева, тут пластикова. Корок ось такий. Отже, давайте уявімо, що ми хочемо з нашого з вами термосу взяти і налити собі рідини. Корок не потрібно відкривати повністю. Достатньо, от уявімо, що ми закрили, так? Достатньо відкрити якось ось так. І от або звідси, або звідси рідина буде виливатись з однієї сторони, або з іншої. В принципі, це є досить зручним, проте також ви можете взяти, просто все викрутити і користуватись от таким от чином. Тобто, як вам більше подобається. Можете просто все відкрутити і просто ось так наливати. Тобто, кому що більше подобається, так і робіть. Це колір помаранчевий. Також великий термос літровий прийшов ще ось у такому чудовому кольорі, в блакитному.
Також тут одне горнятко, інше. Їх, до речі, можна ось так відкрутити разом, якщо є бажання. Так? Можна, до речі, один якийсь, наприклад, одне горнятко там залишити вдома, якщо вам не потрібно. Так? І використати ось це, от, наприклад. Давайте зараз мені, знаєте, що цікаво? Мені цікаво, чи сюди підійдуть два горнятка відразу. Ось це підходить, так? Питань нема. Давайте зараз я відкрию і спробую ось це закрутити зовнішнє. Що цікаво, що сюди підходять два ось цих горнятка кружечки. Кришечки, назвемо їх так. Тобто можна ось це от закрутити, брати ось це, або можна відкрутити, закрутити ось це горнятко і брати ось це з собою. Тобто, кому що більше подобається. Або можете два брати. Що приємно, що в Terra Incognita на їх сайті, тут все те саме, в принципі, ніякої різниці. Що приємно, що на їх сайті можна придбати аксесуари для їх термосів. Тобто там можна знайти корок один чи два, також корок з ситечком для заварки. Ціни будуть в районі від 78 гривень до 301 гривні. Залежить від того, що, ну, якщо там, наприклад, ось цей корок, то він буде 78 гривень коштувати на сьогоднішній день. Якщо вам потрібно одне щось, то воно буде коштувати, відповідно, дешевше, ніж два відразу. Ну, це, я думаю, що зрозуміло. Тобто, якщо щось станеться з короком, або, не знаю, вдарите, чи там, я не знаю, впаде у вас кудись ось ця кружка, там розіб'ється, не знаю, що там з нею може бути, але якщо щось трапиться, то, в принципі, без проблем можна замінити. Ви в коментарях мені, будь ласка, напишіть, який вам колір більше подобається. Ось цей блакитний чи ось цей помаранчевий. Зараз ми дійдемо з вами до моделек менших і, відповідно, буду вам ще і про них розповідати. В свою чергу, про ось ці два чудові кольори ще хотів сказати цікавий момент, що термоса помаранчевого, от синього кольору, блакитного, тобто і помаранчевого, ось ці. Вони вкриті стійкою до механічних пошкоджень молотковою порошковою фарбою. Зараз буду намагатись вам показати на камеру якось ближче, але не знаю, чи в мене це вийде. Якщо не вийде, шановні глядачі, я буду намагатись вимикати зараз спишку і намагатись вам показати.
Сріблястий же він звичайний. Колір, там звичайне покриття без всілякої молоткової фарби. Тут ось така от фарба буде. Сріблястий буде ось такий, як тут, бачите, гладенький. А от тут конкретно ось це покриття молоткове. Тобто воно повинно бути більш стійким до подряпин і до всіляких механічних впливів зовнішніх. Ну, дякую за це. Дякуємо Terra Incognita за те, що вони таке зробили. Тепер давайте подивимося, як запаковані менші термоса об'ємами 750 мл. Також я їх всі дістану і всі ми їх з вами подивимось. Тут в нас, в принципі, все те саме. Ось такий от поліетиленовий пакетик. Більше нічого. Тобто тут все те саме, тут ніякої різниці, тільки що об'єм менший вказано. Також два короки йдуть. Ну, кружки ось ці. Одна і друга. Вони от такі самі. Давайте відкриємо, подивимось з вами всередину. Чи є якась різниця. Звісно, спишку поверну. Ну, все, в принципі, те саме. Корок, кришечка так само виглядає. Тому, в принципі, ніяких питань до цього нема. Лише різниця за об'ємом. Тому, будь ласка, шановні, напишіть мені в коментарях, поки я відкриваю тут блакитний термос 750 мл, який об'єм вам більше подобається? 750 мл чи літр? Обов'язково це мені напишіть. Це 750 мл, але блакитний колір. Все те саме, також дві кружки, корок, все те саме. Різниці нема. Також ущільнювач силіконовий. Прикол основний цих термосів, як на мене, це їх простота. Тобто тут просто нема чому ламатись. Тут звичайний корок, найпростіший, тут ущільнювач найпростіший, стандартна, скажімо так, колба, перевірена просто роками. Тобто, дійсно, тут ламатись нема чому. На мою таку от суб'єктивну думку. Також в нас є сріблястий колір. Отут просто сріблястий, звичайний, так? Сріблястий колір. А тут, от бачите, яке покриття. Тобто це повинно триматись довше і захищати термос від подряпин, всіляких механічних впливів і так далі. Звісно, я думаю, що ця фарба не захистить ці термоса від м'ятин, всіляких загибів і прочих там різних ударів і так далі. Але все ж таки від подряпин воно захистить.
Що тільки я не подивився, чи ці моделі з цією порошковою фарбою, чи вони дорожчі, чи ні. На жаль, я перед відео не подивився, вибачте. Але я залишу всі посилання, в кого буде бажання подивитись, чи є там якась різниця, ті люди зможуть це зробити. Тут все те саме. Fest 750 мл. Відкриваю. Такий самий корок. Все те саме. Просто хочу показати вам відразу, щоб у вас не було ніяких питань. Ось там зварний шов. Думаю, вам видно. Ну, сподіваюсь на це. Термоса закриваються досить зручно. Потрібно от відразу знайти паз, скажімо так, от там якось рандомно закриваю кришку і от якось починаю крутити, і все. Дуже просто. Засовуєте корок от сюди, неважливо як, і починаєте закручувати. Ось тут написано close, так закривати. І починаєте, ну, не натискаючи, ось так під своєю вагою крутити. І воно легенько все закручується. Все просто, зрозуміло. Термоса досить прості в конструкції. А простота — це означає що? Правильно, це означає те, що слугувати буде довго. Ось так. Я дуже багато намагався так знайти. Дуже багато інформації, дуже багато передивився різних відосів, дуже багато почитав відгуків, телефонував, запитував людей і, відповідно, не знайшов ніяких поганих відгуків про термоса Terra Incognita. Це стосується не тільки моделі ось цієї Terra Incognita Fest, а взагалі термосів від фірми Terra Incognita. В цілому люди задоволені. Але, в принципі, шановні глядачі, і навіть не знаю, чому б люди були б незадоволені. По-перше, тут дуже конкурентна ціна. По-друге, термос простецький у використанні, і тут нема чому ламатись. Так, можливо, з мінусів це те, що не дуже багато кольорів, але, в принципі, дуже приємно, що є хоча б ось такий вибір. Так? Блакитний, помаранчевий, сріблястий, класичний. В принципі, це набагато краще, якби там, наприклад, був би один колір, як в термосі Terra Incognita Bullet. Про це я буду розповідати у наступному відео на каналі, тому, будь ласка, запам'ятайте, потім прийдете подивитись цей відос. Один відгук від людини читав на сайті Terra Incognita, що термос стояв на підвіконні і впав з 9-го поверху. Людина вийшла за тим термосом, і він там трохи зігнувся, підігнувся, але людина написала, що сама ємність Оцей вакуум, який між зовнішньою і внутрішньою стіночкою, термос не втратив. Тобто впав він кришкою донизу, так, вона, відповідно, зім'ялась, тобто лише зовнішній вид термосу постраждав, а так він був цілим. Але це не означає, що потрібно кидати термос з якоїсь висоти, звісно, не потрібно. Давайте тепер візьмемо з вами, наприклад, два термоси. Два термоси які? Правильно, термос візьмемо більший і візьмемо термос менший, тобто на літр і на 750 мл, і порівняємо їх. Вигляд буде мати ось такий. По різниці, ну, що вам сказати, сантиметра 3,5, напевно. Все дуже класно. Донишко в нас, до речі, тут таке от ребро жорсткості є невеличке. Досить все якісно, приємно на дотик. Оці два елементи я вам сказав, що вони з пластику. І у літрової моделі, і у модельки 750 мл дві кружечки, що є величезним плюсом. Давайте тепер я покажу вам два термоси помаранчевого кольору. Ось цей. І зараз я просто потрібно всі тут кришки накрутити, як було. До речі, з цих усіх мені більше ось ця от подобається, а вам? Ну, тобто тут така форма, знаєте, класична, а тут прям щось цікавеньке, така от як прямокутна. Тобто мені здається, що ось цю також приємно в руках тримати. Ось ці от горнятка, коли наливаєш сюди гаряче, то вони, в принципі, не нагріваються. Або якщо нагріваються, то нагріваються не шалено, і ви точно не обпечете свої руки і губи. Більша кружечка 190 мл, інша кружечка 160 мл. Вони зберігають напій теплим і не дають обпекти ручки або губи. І ось такий от ще колір. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який колір вам подобається більше. Цей термос дуже витривалий, людям служить дуже-дуже довго. Це така от робоча конячка, робоча лошадка, тобто ви його будете тягати дуже довго, це гарантовано. На жаль, я не знайшов на сайті Terra Incognita чохол під цей термос. Можливо, якось у майбутньому Terra зробить цей чохол. Буде дуже приємно було б, знаєте, так за 300 гривень ще якийсь придбати чохольчик такий з неопрену там чи щось таке подібне, так, щоб термос ще довше зберігав свою температуру і, окрім цього, щоб він менше від навколишнього нашого середовища, від нас з вами, щоб він менше страждав, менше дряпався, менше на ньому було з часом ятин і так далі. Всі кольори перед вами, всі розміри моделі Terra Incognita Fest також перед вами. В коментарях я від вас очікую, щоб ви написали мені, який колір вам більше подобається, помаранчевий, сріблястий чи блакитний. Також, будь ласка, напишіть мені, який об'єм вам подобається більше, 750 мл, ось цей, ось цей або ось цей, або літрова модель, ось ця, або ось ця. Також є срібляста, але в магазині, де я їх брав, її, на жаль, не було. Можливо, є в онлайні, якщо будете замовляти, не знаю, потрібно подивитись, всі посилання я залишу. Прошу тих людей, які користувались термосами конкретно цими, написати свій відгук в коментарях. Я буду дуже чекати. Також всі люди, які користуються термосами, пишіть, будь ласка, чи ви користуєтесь термосами лише коли на вулиці прохолодно, чи влітку ви також користуєтесь термосом. Будь ласка, все це пишіть. Якщо у вас термос не фірми Terra Incognita, а якийсь інший, також це напишіть в коментарях. І не забувайте сказати там, які плюси, які мінуси конкретно цих термосів або тих термосів, які у вас, якими ви володієте. Обов'язково напишіть, буде дуже приємно і буде дуже-дуже цікаво, як завжди, реальний досвід, це дуже круто. Всім величезне дякую за перегляд. В описі під відео ви знайдете посилання на них. Також там буде промокод MYCAMPING на знижку 10%, який буде діяти на все в магазині Terra Incognita. Також я залишу посилання на термоса не тільки від фірми Terra Incognita, а від різних виробників. Якщо вам не сподобається цей термос, можете взяти термос від інших виробників. Тобто і дорожчі, і дешевші, і все там буде. Переходьте, будь ласка, дивіться, я все це роблю для вас. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, пийте тепле і гаряче, насолоджуйтесь і бережіть себе і близьких. Всім дякую.